Загребельний Павло Архипович. Біографія. Павло Архипович народився двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в селі Солошине на Полтавщині. В тисяча дев'ятсот сорок першому році закінчив десятирічку. Вчорашній випускник, ще не маючи повних сімнадцяти років, пішов добровольцем до армії. Був курсантом другого Київського артучилища, брав участь в обороні Києва. В серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року був поранений. Після госпіталю знову військове училище, знову фронт. Тяжке поранення було в серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року, після якого полон. І до лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року фашистські концтабори смерті. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році працює в радянській воєнній місії в Західній Німеччині. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року навчається на філологічному факультеті Дніпропетровського університету. По його закінченню майже півтора десятиліття журналістської роботи, яку поєднував з письменницькою працею. У другій половині п'ятдесятих років Павло Загребельний видав збірки оповідань «Учитель», «Новели морського узбережжя», повісті «Марево», «Там, де співають жайворонки», «Долина довгих снів». Серйозною заявкою на письменницьку зрілість стала «Дума про невмирущого», присвячена воїнському та людському подвигу молодого радянського солдата, який загинув у фашистському концтаборі. У проміжку шістдесятих-сімдесятих років письменник створив більшу частину своїх романів, зокрема «День де прийдешнього», «Шепіт», «Добрий дьявол», «Диво», трилогію «З погляду вічності», «Левине серце», «Переходимо до любові», «Намилена трава», «Євпраксія». Одним із значних здобутків української прози став роман «Диво», в якому органічно поєднується далеке минуле та сучасність. В центрі роману Софія Київська, яка є незнищенним символом української державності та духовності.
Подіям української історії шістнадцятого століття присвячено роман «Роксолана». Письменник зробив спробу проникнути у складний внутрішній світ своєї героїні Роксолани Анастасії Лісовської, доньки українського священника з Рогатина, яка, потрапивши до гарему турецького султана Сулеймана, незабаром стала його улюбленою дружиною. За сценаріями Павла Загребельного на Київській кіностудії імені Довженко знято художні фільми «Ракети не повинні злетіти», «Перевірено, мін немає», «Ярослав Мудрий». Павло Загребельний понад сорок років працював в українській прозі. За цей час вийшло близько двадцяти його романів. Твори високо оцінюються критикою, мають широке читацьке визнання. Він один із найпопулярніших сьогодні українських письменників. Друковані масовими тиражами його книги швидко розходяться, вони постійно виходять в перекладах іншими мовами. Зростає і кількість видань творів письменника за рубежем. Помер Загребельний Павло Архипович у віці вісімдесяти чотирьох років, похований в Києві.